Усім привіт, друзі, з вами Дмитро, і сьогодні разом з вами хочу сказати слава Богу. Сьогоднішня наша тема називається «Навіщо нам потрібно читати Біблію?» Біблія – це свята книга. В ній, це навіть не сама книга свята, а в ній святе письмо. Кожне слово воно має значення. Тут, наприклад, Откровення. Візьмемо Откровення. Там з тими печатками, сто сорок тисяч. Там дуже заплутано і дуже тяжко зрозуміти. Ну, щоб зрозуміти, треба молити Бога, і Господь допоможе вам зрозуміти. Господь багато що робив. Отут в мене біля вірша сьогоднішнього теж пише наступне зцілення прокаженого. Ісус Господь зцілював, Він воскрешав з мертвих, сам воскрес з мертвих. Він добро робив, Він показував, як треба робити. Наприклад, Він мив ноги учням своїм. І це все написано в Біблії. Старий заповіт, новий заповіт, немає різниці. Звісно ж, Ісус прийшов і в новому заповіті сказав, що потрібно, ну, що треба по новому заповітові жити, але в старому теж багато що цікавого, теж десять заповідей, наприклад. Але в новому заповіті все трошки міняється. І якщо вже йдеться мова про то, який заповіт більше треба виконувати, то це треба виконувати більше новий заповіт. Але ні. В старому заповіті так само десять заповідей. Хто за... Йдеться, треба виконувати десять заповідей. Ну ви дивіться, читайте Біблію і ви зрозумієте. Дивіться, сьогоднішня тема така. Не тема, а вірш. Від Матвія, сьомий розділ, двадцять четвертий віршик. Я прочитаю цілу історію, щоб зрозуміти. Не будуйте на піску. Отже, кожен, хто слухає слова мої, слова мої і виконує їх, подібний до мудрого чоловіка, який звів будинок свій на камені. І коли пішов дощ, настала повінь, і знявся вітер, і вдарив по будівлі, той дім не впав, бо був збудований на камені. Проте кожен, хто слухає слова мої, але не виконує їх, подібний до нерозсудливого чоловіка, який звів будинок свій на піску. І коли пішов дощ, настала повінь, і знявся вітер, і вдарив по будівлі, той дім повалився страшним гуркотом.
Коли Ісус скінчив говорити, то натовп був вражений його наукою, оскільки він навчав їх як людина, яка має владу, а не як їхні книжники. Що говориться? Начало гляну. Отже, кожен, хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до мудрого чоловіка, який звів будинок свій на камені. Отакий сьогодні вірш був, але я прочитав всю історію. Що тут говориться? Кожен, хто слухає і слово мої, слова мої, е, Біблія теж, що слова Ісуса, це Біблія. Сама Біблія, що в Біблії написали то, що говорив Ісус. Ісус, Господь. Господь наповнював людей Духом Святим, і люди писали Біблію. Хто слухає слова мої, і е, <clears throat> їх подібний до мудрого чоловіка, який звів або побудував будинок свій на камені. Ну що, побудував чоловік будинок. І на камені, на хорошій почві отакій. А другий на піску збудував. Ну що, і пішов дощ, ливень, повій. І той, що на камені був будинок, він встояв, а той, що на піску, він зруйнувався. Про що йдеться? Якщо ми слухаємо слово Господа нашого, ну то, то ми стаємо мудрими. Розум тільки в Біблії, бо Біблія написана самим Творцем всіх нас. Біблію потрібно читати, щоб пізнавати нашого Творця, щоб пізнавати Його Слово. Ну, бо Він нас створив, Він нас полюбив, Він нас любив ще до того, як ми народилися. І ми маємо Його любити так, як Він полюбив нас. Це що, так часто, тяжко приділити годину в день хоча б би Господу, почитати Біблію, помолитися стати. Це ж не сильно тяжко. Який я можу зробити висновок? Біблія – це, свят... це така книга, в якій святий текст. Ця Біблія веде нас до спасіння на, корот... на коротку дорогу. Що мається на увазі коротка дорога? Це мається на увазі, що це до Царства Небесного. Це нелегкий шлях, звісно, краще ще не терпіти, матюкнутися там, якщо обіжають, підійти, вдарити. Звісно ж, краще і легше. Та це широка дорога.
А якщо терпіти, то якщо старатися, служити, це вузька дорога. Через неї можливо пройти, але тяжко. Ох, дуже, говорив, говориться в Біблії, що дуже тяжко попасти в Царство Небесне. Але можливо. Ми маємо старатися, щоб попасти, послужити комусь, постаратися. Якщо ви в світі, і ви, як в світі, я маю на увазі, не читаєте, не молитеся, як звичайні люди, то що в такому випадку робити? Почніть в церкву ходити, це для початку. І читайте Біблію, і почніть молитися. Оце три речі почніть робити, і все складеться само собою. І як воно складеться? Почнете ходити в церкву і нових друзів здобувати. Християн. Християни вам можуть допомогти багато в чому. Наприклад, в чому допомогти? В Біблії розібратися. Хтось може не розуміти, що це я говорю від Матвія, як сьогоднішній, від Матвія, сьомий розділ, двадцять четвертий вірш. Це так нумеруються вірші. Є ж в Біблії шістдесят шість книг, тільки в моїй, на жаль, не шістдесят шість, але в дорослій Біблії шістдесят шість книг. Я, і тут заплутано йдеться, як в одній книгі може ділитися на шістдесят шість. Відкриємо і е, почнімо знову. Матвія, Марка, Луки, Іоанна, Діяння, Римлян, Коринтян, перше, друге Коринтян, Галатів, Ефесян, Филип'ян, Колосян, Солом, Солунян, друге Солунян, до, до Тимофія, друге до Тимофія, до Тита, Фи, Филимона, до Євреїв, Якова, Петра перше, Петра друге, Петра перше, ой, Іоанна перше, Іоанна друге, Іоанна третє, Юди, Откровення. Це, це всі книги. Ну це ще враховуючи старий заповіт, що в мене ще не всі книги. Оце, допустим, Галатів чи Коринтян, чи Матвія, люб, взяти любу з того, що я назвав вам, це одна книга. Так само старий заповіт. У мене старий заповіт так вже не нумерується, але там є Буття, Вихід, є пару книг таких. І в тих книгах, і в новому заповіті, і старому, кожне ім'я – це назва Юди, наприклад, Откровення. Це назва однієї книги. От я відкрию Матвія, там Матвія. Матвія, сторінок. Від другого до п'ятдесят другого чи п'ятдесят третього, ось так. І до чого я веду, що один розділ, він великий, ну, одна книга. Ну да, вона велика і вона, ну, ця книга, вона велика. І це ціла книга. Як це ще раз зрозуміти, щоб закріпити? Є Біблія. Біблія ділиться на шістдесят шість книг. Кожна книга має, ну, як в мене, ну, десь п'ятдесят з копійками. Там кожен має по різних сторінках. Там, пос-, там далі посилання до церков, вони, вони взагалі коротенькі. Наприклад, п'ять сторінок десь. А є що по п'ятдесят сторінок. Говорю, це ми розібралися з книгами. Є розділи, як параграф в книгах, так само є, тільки воно не ділиться. В Матвія там з сьомого по, по дев'ятнадцятий розділ, від Марка з дев'ятнадцятого по двадцять третій. Ні, від Матвія з одного там до якогось там, допустим, двадцять сім. І від Марка там від одного до теж десь, може, тринадцять. І так від одного до любої кількості розділів. В одному розділі є багато віршів. Відкриємо просто зараз від Іоанна, наприклад. Отут дванадцятий розділ. В дванадцятому розділі є та-та-та, скільки? п'ятдесят віршиків. І починаючи, ну, що таке віршик? Наприклад, п'ятдесят віршик. І я знаю, що його наказ приносить вічне життя, тож я кажу те, що Отець волів мені. Це один віршик. І тут таких віршиків всяких п'ятдесят. Вони мають різну длину на російській, довготу. О, наприклад, сорок перший Ісая сказав так, бо бачив його славу і говорив про нього. Я там, помню, бачив найкоротший віршик в Біблії, це десь два слова. Ну, то це ось таке діло. І воно так нумерується. Ось така сьогодні була проповідь. Я надіюсь, ви зрозуміли, навіщо важлива Біблія. Прошу вас підписатися на канал, поділитися цим відео та поставити вподобайку для того, щоб розповсюджити Слово Боже.
Якщо ви даже, якщо не розумієте, як ви поставили, підписалися та поставили вподобайку, воно може зайти в рекомендації, ну, чи хоча б популярнішим стати. І люди можуть бачити мої відео і набиратися мудрості від Слова Божого. Я вам бажаю Божих благословінь і миру Божого.